Чернігівець Дмитро Митрофанов допоміг українській команді вийти до чвертьфіналу всесвітньої серії боксу. Українські отамани в заключному турі групового етапу здолали британські левові серця 3-2. Перемогу у складі українців здобули лідери команди Олександр Ломаченко, Олександр Усик та наш Дмитро Митрофанов. Він першим почав виступ української команди. У ваговій категорії 73 кілограми чернігівець вийшов у ринг проти срібного призера Олімпійських ігор у Лондоні британця Фредді Еванса. Титули суперника аж ніяк не знітили Дмитра. Більш того, після невеликої розвідки наш земляк боксував першим номером і поступово нарощував швидкість. Наприкінці другого раунду суперник таки не витримав ударів Дмитра і отримав нокдаун. Від поразки британця врятував гонг. Однак у третьому раунді чернігівця вже неможливо було зупинити. Він тричі відправляв суперника у нокдаун. Рефері зберіг здоров'я господаря рингу і зупинив побиття британця. Наш земляк достроково переміг технічним нокаутом. Посівши четверте місце у підгрупі, українські отамани у плей-офф виходять на лідера групи А – команду Азербайджан Баку Фаєрс. Перші чвертьфінальні поєдинки відбудуться 22-23 березня. Українці боксуватимуть у рідних стінах.